Він передбачає ви знаєте, за цим законом немає ніякого прихованого підтексту. Це закон, який не стосується участі українських військ в бойових діях на території Курської області або щось подібне. Це закон для того, щоб військові могли відповідно там, відвідати. Територію країни, яка є нашим партнером, взяти там військову техніку, якщо є потреба. В нас є, наприклад, в деяких країнах партнерах виготовлені кораблі, корвети, які теж для того, щоб їх вилучити, забрати, треба. Щоб наші військові мали відповідні законодавчі рамки, це зробити. Тобто тут немає ніякої інтриги, це стосується саме направлення, тобто не залучення до бойових дій, а направлення для того, щоб посилити українську обороноздатність. Не будемо напевно розголошувати всі можливі варіанти, в тому числі є певні операції, які реалізовуються спецслужбами щодо посилення обороноздатності шляхом поповнення наших збройних сил відповідною технікою, але це не участь у війні, скажімо так, на території третіх країн. Це технічний швидше закон. Тут не треба ніякої шукати інтриги. Більше того, цей закон пройшов через вето президента, саме тому, що. Було треба прибрати оцю двозначність щодо того, чи це не стосується, чи стосується там курської операції захисту територіальної цілісності саме шляхом ведення бойових дій на території інших країн. Ні, це не стосується, тому давайте не будемо шукати контекст, якого тут немає. З урахуванням цього, що ви сказали, чи є ймовірність того, що підрозділи Збройних сил України можуть відрядити за кордон вже найближчим часом. Це питання взагалі варто обговорювати військовому керівництву в відповідний спосіб, який гарантує там збереження конфіденціальності військової таємниці і так далі. Це не тема для обговорення в прямому ефірі. Добре, тоді ще такий нюанс. Після того, як президент підписав цей закон, посипались багато там здогадок, конспірології, що це може постраждати обороноздатність нашої країни, якщо відправити війська за кордон. Чи так це? Ні, це повторюсь. Слушає те, що я вам сказав на початку. Це не стосується участі в бойових діях. Це стосується е, заходів, які посилюють українську обороноздатність шляхом е, долучення до українських збройних сил військової техніки, і таким чином це дає можливість українським збройним силам бути більш спроможними на полі бою. Одна із топ-тем сьогоднішнього дня це можлива телефонна розмова Трампа і Путіна. За словами американського президента, сторони можуть домовитися про мир в Україні. Що від цього дзвінка чекають в офісі президента? Україна демонструє те, що демонструвала з першого дня війни. Україна не хотіла цієї війни, не починала і готова до миру. Україна погодилась на американську пропозицію в Саудівській Аравії. Ви знаєте, ми приїхали в Саудівську Аравію з. Пропозицію укласти мир на морі і на небі американські партнери сказали: давайте розширимо і на суходолу. Ми кажемо, добре, якщо ваше бачення таке, давайте це зробимо і відповідно. Ми погодилися з цією пропозицією. Тепер ми всі разом з нашими партнерами із США дивимося на реакцію Путіна, як він буде викручуватись, тому що він то не хоче припинення війни. Ми хочемо, він не хоче. І нам відповідно треба продемонструвати всьому світу, що за нами добра воля, а не за Росію. Зараз це буде телефонна розмова. Побачимо, чи вдасться американському президенту шляхом сили або інших аргументів. Змусити Путіна припиняти цю війну шляхом зупинення вогню. Поки ми чуємо від другого ешелону російських чиновників е, різні е, способи оказомилювання, позичають церкавочі, тільки щоб не припиняти війну, яку вони почали проти України. А на вашу думку, які є інструменти тиску на Путіна у Трампа? То він президент США, це найпотужніша посадова особа в світу. В нього є дуже широка палітра інструментів і санкційна. І військова, і ділитися з Україною розвідувальною інформацією, зброєю і так далі. В нього дуже багато важелі впливу тут не варто недооцінювати. Давайте ще поговоримо про інформаційну війну. Сполучені Штати припинили фінансування Радіо Свобода і Голосу Америки, і це, як кажуть багато експертів, ставить під загрозу саме їх існування, бо саме ці мовники впродовж десятиліть ще з часів радянського Союзу, після його розвалу, розповідали правду всьому світу про те, що насправді відбувається, в тому числі і в Україні. Як ви оцінюєте, як фактично це закриття цих мовників може вплинути на інформаційний простір у світі і в Україні? Знаєте, достатньо непроста ситуація для коментування, тому що з одного боку, це суверенне право США вирішувати, яких мовників державних мовників, які є частиною державної м'якої сили, а інколи й державної пропаганди залишати це їхнє суверенне право. це я вам скажу за великим рахунком, не медіа, а все таки державні корпорації були. І ми маємо поважати особливо це країна, партнер, від якої ми зараз залежимо. І рішення приймається легітимною владою США. Тобто, ми не можемо в жоден спосіб на це впливати, або я б не сказав навіть критикувати, тому що це. Країна, від якої ми сьогодні потребуємо міцного партнерського плеча з іншого боку, звичайно, це доля журналістів, в тому числі українських, і ми маємо бути солідарними з тими людьми, які казали правду. З третього боку, треба визнати, що реалії в світі помінялися. Ці радіокорпорації, телекорпорації, голос Америки, Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода створювалися. Після закінчення Другої світової війни, як складова цієї м'якої сили, про яку казав Джордж Кеннан в своїй великій довгій телеграмі з Москви, які лягли в основу по суті зовнішньої політики США, притрумені і потім на наступні більш ніж півстоліття наперед для того, щоб не дозволити країнам Європи скатитися в обійми радянського союзу, ну ці реалії помінялися так само, як помінялися і транспорт інформації, я так сказав, що зараз. Люди отримують інформацію з іншої палітри джерел ніж це було тоді, 60-70 років тому. І я не думаю, що це приведе до катастрофи, знаєте, глобальної, в тому числі і в авторитарних державах. Ну ми. Бачимо, наприклад, приклад Росії, Да, там є Російська служба голосу Америки, Російська служба Радіо Свободи, є спільний проект Настояще Время, на які виділяються великі гроші, які покликані розповідати правду росіянам про злочинний російський режим. Але це жодним способом не наблизило падіння Путіна і по суті функції цих радіостанцій вони не підтвердили своєї спроможності на прикладі Росії. Тобто, авторитарні режими знайшли способи обходити ці голоси правди, які створювалися Америкою в тих далеких. Реаліях 50-х років. Тому от така от ситуація. Я не думаю, що це в українському медіапросторі буде мати катастрофічні наслідки. Звичайно, хотілося б журналісти продовжували робити свою роботу, казати правду, викриття і так далі. Сподіваюся, вони знайдуть спосіб це робити. Є і європейські ініціативи підтримати свободу слова, є інші способи це зробити. Сподіваюся, це вийде. Пане Сергію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашої ефіру і за цю розмову. Це був Сергій дякую. Лещенко, радник керівника офісу президента.